Привіт, вітаю на каналі Hist.Tube. Сьогодні ми поговоримо на тему утворення української козацької держави під назвою Військо Запорозьке. Під час воєнних дій 1648-49 року Богдан Хмельницький собі в загальних рисах уявляв, якою має бути українська козацька держава. І, власне, вперше ідею утворення автономної української козацької держави у складі Речі Посполитої на обмежених територіях він сформував після Корсунської битви 1648 року. Через свого союзника, кримо-татарського хана Іслам-Гірея III, він передав коронному гетьману Миколаю Потоцькому ідею створення автономної української козацької державності. За ідеєю Богдана Хмельницького, його держава мала називатись Військо Запорозьке і підпорядковуватись мала безпосередньо королю Речі Посполитої. Проте Миколай Потоцький відмовився передавати такі ідеї королю Речі Посполитої. 23 грудня 1648 року Богдан Хмельницький урочисто в'їжджає до Києва, де його зустрічають натовпи людей, а також зустрічає київський митрополит Сильвестр Косів та єрусалимський патріарх Паїсій, які благословляють його на боротьбу з поляками. Протягом 1649 року Богдан Хмельницький формує ідею про те, якою ж має бути українська козацька держава. І вже в квітні 1649 року в місті Чигирин Богдан Хмельницький оприлюднює програму розбудови української козацької держави під назвою Військо Запорозьке. За Зборівським договором 8 серпня 1649 року Богдану Хмельницькому передавалися території колишніх воєводств Київського, Брацлавського та Чернігівського, і в їхніх межах утворювалась козацька держава Військо Запорозьке зі столицею у місті Чигирин. В свою чергу Військо Запорозьке поділялося на полки. Їхня кількість змінювалась. Загалом в 1649 році їхня кількість сягала 16 полків. Але ось ця кількість була несталою і коливалася до 20, 17 та іншої кількості полків. Загалом станом на 1649 рік їх було 16. В свою чергу було 9 на правобережжі і 7 на лівобережжі. Центром кожного полку визначалося якесь велике місто. В свою чергу полки поділялися на сотні. Їх теж була різна кількість. Загалом кожен полк складався з 10-20 сотень. І відповідно центром кожної сотні призначалося якесь більше місто, селище чи велике село. Запорізька Січ у війську Запорозькому мала статус автономії. У місті Київ розташовувалася резиденція, тобто постійне місце перебування православного митрополита, якому підпорядковувались абсолютно всі православні єпархії Речі Посполитої. В історію військо Запорозьке, тобто козацька держава, увійшла під назвою Гетьманщина, оскільки військо Запорозьке очолював гетьман, тому і Гетьманщина. За державним устроєм військо Запорозьке було республікою. Що значить республіка? На противагу республіці є державний устрій, який називається монархія, тобто на чолі держави монарх, король, цар, імператор, князь. Тобто людина, яка свою владу отримує по династії від батька до сина в більшій мірі. Республіка ж, навпаки, це такий державний устрій, коли державу очолює людина, яку обирають. До прикладу, гетьмана у війську Запорозькому обирали. Але наголошу на тому, що Богдан Хмельницький хотів утворити монархічну державу. Тобто в майбутньому, після його смерті, Богдан Хмельницький передбачав, що передасть свою владу сину. Спойлер, йому це не вдалося. Перевірте, чи ви підписані на мій канал і чи поставили ви лайк цьому відео. Також я буду вдячна за кожен ваш коментар. Загалом державний устрій війська Запорозького, він складався на основі прав та звичаїв, які вже були сформовані на території Запорізької Січі. За військовою традицією, яка панувала на Запорізькій Січі, вищим органом державної влади в козаків була Генеральна військова рада, до якої входили абсолютно всі козаки, а також на ній могли бути присутні та брати участь представники інших верств суспільства, зокрема міщани, селяни, представники духовенства та інші. На Генеральній військовій раді обирали гетьмана всезагальним голосуванням. Але навести порядок серед такої великої кількості людей було практично неможливо, і згодом в Генеральну військову раду скликали все рідше і рідше. А найважливіші питання вирішувались на Старшинській раді, до якої входив гетьман як безпосередній керівник держави війська Запорозького, генеральна старшина, полковники, сотники, представники духовенства. Також у руках гетьмана була велика влада. Він був головним суддею, головним господарником, військовим головокомандувачем. До генеральної старшини належали генеральний писар, який керував генеральною військовою канцелярією. Він також займався справами зовнішньої політики війська Запорозького. Генеральні судді, вони очолювали Генеральний військовий суд. Генеральний обозний керував військовим постачанням, а також артилерією. Генеральний підскарбій, він контролював прибутки та видатки Генеральної військової скарбниці. Також діяла генеральна старшина з особливих доручень при гетьмані. До неї входили Осавули – це були військові ад'ютанти, тобто помічники гетьмана. Хорунжий – він був охоронцем військової корогви, а також ад'ютантом при гетьмані. Бунчужний – це був охоронець гетьманського бунчука і також був ад'ютантом при гетьмані. Наказний гетьман. Наказний гетьман – це, так би мовити, виконувач обов'язків, ВО. На час відсутності законного гетьмана наказний гетьман виконує обов'язки гетьмана. У полках були свої ради, а полковник мав схожі повноваження до гетьманських. Але гетьманські повноваження поширювались повністю на військо Запорозьке, а полковницькі повноваження поширювались в межах свого полку. Полковника обирали шляхом голосування, або ж його міг призначити гетьман, якщо до цього полковника немає таких суттєвих великих зауважень. Аналогічна ситуація була з сотниками, що очолювали сотні. Зверну вашу увагу на те, що і полки, і сотні одночасно виступали як адміністративно-територіальні одиниці, а також як і військові одиниці. Внаслідок воєнних дій між поляками і між козаками територію війська Запорозького залишили польські магнати, шляхтичі, католицька шляхта, духовництво. І як наслідок на території війська Запорозького були ліквідовані фільварки, панщина та кріпацтво. А також ліквідовувалась значна кількість поборів та повинностей, які існували на цих теренах до 1648 року. І як наслідок землі, які залишили польські шляхтичі та духовництво, перейшли у користування козакам, міщанам та селянам. Формувалася також державна власність, також були видані ряд документів, які гарантували власність православної церкви, яка розглядалася як опора для суспільства. Для того, щоб зберегти міста, містечка, села як центри ремесла та торгівлі, гетьман категорично заборонив їх руйнувати. І як наслідок політика у війську Запорозькому вона спрямовувалась на охорону приватної та державної власності. Жителі війська Запорозького в основному займалися торгівлею, ремеслами, тваринництвом, землеробством. Вирощували жито, пшеницю, овес, хміль, розводили велику рогату худобу, свиней, овець. Ремісники виготовляли сільськогосподарський реманент, одяг, вози, також зброю. Було налагоджено виробництво соди, селітри, пороху. Розвивалася як і внутрішня, так і зовнішня торгівля. На ярмарках у Гетьманщині продавали свої товари купці з Венеції, з Генуї, молдовські купці, угорські купці, кримотатарські, османські і так далі.
Але щоб держава, тобто Гетьманщина, функціонувала в повній мірі, потрібно налагодити систему податків, тобто надходжень до державної скарбниці. Основні надходження були з оренди державних земель, плати різних мит, були податки на торги, на ярмарки. Всіма податками, що надходили до війська Запорозького, розпоряджався безпосередньо гетьман, але їхнім надходженням, впорядкуванням займався безпосередньо генеральний підскарбій. З утворенням війська Запорозького постало питання про зовнішню політику новоутвореної держави. Зовнішня політика, тобто відносини конкретно війська Запорозького з іноземними державами. На ці відносини впливало дуже багато чинників. Перш за все, релігія, династичні відносини, намагання збільшити територію. Загалом в середині 17 століття потужна, могутня козацька держава сусіднім державам не була потрібна. Проте Богдан Хмельницький намагався встановити дипломатичні відносини з сусідніми державами. Так безпосередньо у 1652 році було укладено шлюб між Розандою Лупул, дочкою молдавського правителя Василя Лупола, і Тимішем Хмельницьким, старшим сином Богдана Хмельницького. І так встановилися дипломатичні відносини між військом Запорозьким та між Молдавським князівством. Проте Богдан Хмельницький намагався встановити дипломатичні відносини із іншими державами, такими як Кримське ханство, Османська імперія, Московське царство, Волощина, Молдова, Венеційська республіка, Швеція. Станом на середину 17 століття основним ворогом для війська Запорозького залишалася Річ Посполита, а основні союзники були Османська імперія, Московія згодом стала, а також Швеція. Але загалом ці союзники практично не втручалися у військову допомогу для війська Запорозького. Зрештою країн, такими як Молдова, Волощина, налагоджувались відносини, але ці відносини змінювались у залежності, хто приходив до влади у цих країнах. Тобто ми можемо побачити таку закономірність, що внаслідок успішних воєнних дій 1648 року, 49 року Богдан Хмельницький не полишав надії залучитися підтримкою інших союзницьких держав. Отож, сьогодні ми говорили про утворення української козацької держави Військо Запорозьке. Ми бачимо, що Богдану Хмельницькому вдалося утворити автономну державу у складі Речі Посполитої на територіях колишніх воєводств Київського, Чернігівського та Брацлавського. Порядки, що організовувались на території війська Запорозького, були такими, які свого часу сформувалися на території Запорізької Січі. Зауважу, що наявність судової системи війська, а також податкової системи Це все є ознаками повноцінної держави. Також відбувалися зміни у соціально-політичному житті війська Запорозького. Зокрема, скасовувалась панщина, кріпацтво, фільварки. А також Богдан Хмельницький намагався залучитися підтримкою інших союзницьких держав. Також ми бачимо, що у війську Запорозькому відбувалися суттєві суспільно-політичні зміни. Зокрема, скасовувалась на теренах війська Запорозького панщина, кріпацтво, а також фільварки. Богдан Хмельницький намагався знайти собі союзників серед інших держав світу. Зокрема, такими орієнтованими союзниками Богдана Хмельницького було Кримське ханство, Османська імперія, Швеція, Венеційська республіка, Молдова, Волощина і так далі. На цьому в мене все. Дякую за увагу!